Підпишіться та поставте вподобання. Скільки триватимуть бойові дії? До кінця 2025 року в Україні будуть тривати бойові дії. А далі може початися обвал економіки і фінансової системи в Росії. Таку думку в коментарі сайту ТСН.ua висловив військовий експерт Олег Жданов. За його словами, війна в Україні не може тривати нескінченно. Справа у тому, що Росія теж не мовчить. Вони ж наполягають. І чим сильніше вони наполягають, тим ми більше розуміємо, що у них справи стають дедалі гіршими. Росія вже включила друкарський станок. У них емісія грошей, що призведе до гіперінфляції в країні. Техніка і озброєння — ми вже наконстатуємо, що на полі бою зараз нова хвиля — мотоцикли. А броні доволі мало. Нової броні взагалі майже немає, а стара закінчується, каже Олег Жданов. Ворог має перевагу у піхоті, однак фронт майже не рухається, а просування незначні. Якщо нам дадуть відповідну зброю, то ми із піхотою впораємося. Фронт фактично стоїть, не рухається, а незначні просування – це крапля в морі від того, чого вони хочуть досягнути, навіть у Луганській, Донецькій області. Я вже не кажу про Херсонську і Запорізьку. Тому Путін і поспішає, бо Росія довго не протримається за таких умов війни, вважає експерт. На його думку, до кінця 2025 року російська армія буде воювати, а далі може початися обвал економіки і фінансової системи в Росії. У Трампа є важелі, якими він може натиснути на Путіна. У нього є економічні санкції, що можуть просто поставити Росію на грань обвалу економіки. Теж відключення SWIFT, заморозка транзакцій, грошей, які вони отримують за російський газ і нафту, як це було з Іраном 40 років тому. Але Трамп фактично програв цей раунд, тому що з одного боку він не зміг відтягнути Путіна від Китаю, Путін з Китаєм так і залишився в партнерах, у васалах, і це послаблює позиції Трампа в протистоянні з Китаєм. І з іншого боку, я так розумію, це одна з останніх спроб натиснути на Європу і Україну з метою примушення нас до капітуляції, каже Олег Жданов.